Ну от, скажімо, вже в 1784 році, тобто, власне кажучи, рік пройшов від анексії, Потьомкін наказав генералу Ігельстрому, це генерал, який керував тоді всіма російськими військами на території півострову, він наказав йому прискорити виселення кримськотатарського населення, яке мешкало в горах південнобережного Криму. Я цитую: «Из Бельбека, Качи, Суваша, Судака, Юскута, Старого Крыма и Генерального из гор выпустить, степных никого не выпускать». Тобто ми бачимо, що ставка робилася на південний берег, як, до речі, і зараз. Далі цитую: «Мурз кто хочет, а по данному теперь регистру о выезжающих всех 24 часа выслать». Ну, це 1784 рік. Свідками міграційних процесів, а також процесів насильницького примусового виселення кримськотатарського народу стали сучасники, зокрема європейці. В 1786 році Крим відвідав французький мандрівник Жильбер Ром. Ну ось що він пише з цього приводу. Нагадаю, це 1786 рік. Цитую. «После занятия Крыма русскими несчастных принудили выселиться». Ну, мається на увазі татар. «Им не позволяют рубить дрова в лесу, опустошают их сады. Они не могут мирно пользоваться их плодами. Естественно, что они уходят искать покоя и безопасности в другое государство». Кінець цитати. Таких документів достатньо, достатньо багато, але я ще зупинюся ще на одному епізоді депортації, локальної депортації кримських татар в 1787 році. Нагадаю, цього року відбулася велика така масштабна, помпезна подорож Єкатерини II до щойно приєднаного, як він тоді називався, Полуденний край Росії. Зараз Путін це називає Новоросією. Так ось, проїжджаючи Кримом, кримські татари зверталися, кидали записки з проханням випустити їх за кордон до Туреччини. Знову ж таки, я зацитую, тому що, по-перше, мова дуже багата, по-друге, досить ясно стає, ну, досить ясним є зміст цієї політики і ставлення до татар. Я процитую. Цитую. «Мурзы и татары, собираясь во многолюдстве, утруждали паки монахиню лично своими прошениями о выпуске их за границу к единоверцам. Даже не соблюдая все должного благоговения ко священнейшей особе, бросали в карету, где она присутствовать изволила, бумаги свои». Ну, зрозуміло, що таке віроломство викликало в імператриці гнів, обурення. І цитую далі. «Тогда же князю Потемкину Таврическому повелела выгнать всех таковых клятвопреступников». Ну, зрозуміло, це було здійснено дуже швидко. В результаті кілька тисяч татар були Виселені до османських володінь. Зрозуміло, що все їхнє майно, рухоме, нерухоме, було забрано до російської казни. Потім ще один, хотілося б відзначити, маловідомий факт. Відразу після візиту імператриці з'явився проект депортації татарського населення з Криму. Ну, я розумію, що також під впливом оцього такого форс-мажорної обставини, яка не сподобалася Катерині II. Я думаю, що, можливо, це і не був прямий наказ Катерини II. Я думаю, що хотів вислужитися і Потьомкін, і тодішній правитель Таврійської області Василь Каховський. З'явився таким чином проект. Задля цього, за наказом Потьомкіна, до Казані виїхав полковник Ібраїмович для огляду незаселених земель, куди згодом планувалося депортувати кримських татар. Але реалізації цього злочинного плану перешкодила війна з Туреччиною. Ну, відразу після подорожі Катерини до Криму в 1787 році Туреччина оголосила Російській імперії війну. Говорячи про депортації, про чинники депортації, тобто причини депортації кримсько-татарського населення, потрібно згадати релігійний чинник, чинник ісламу, чинник релігійних переконань кримських татар. Російська імперія і окупаційна адміністрація російська Криму дуже підозріливо ставилася до всіх релігійних практик кримських татар. Ну, і доходило навіть до того, що за звичайні там молитви, за відправлення тих чи інших релігійних практик, за жертвоприношення, передбачені Кораном, також виселялися кримські татари. І в архівах є справи, деякі справи були надруковані ще на початках радянської влади, тоді це ще друкувалося. Ну, в рамках такої, знаєте, класової боротьби, що виселялися там кримські татари російським імперським урядом. В цьому відношенні потрібно згадати також про шейха Мансура Абу Шурми, який діяв на початку, проповідував на Північному Кавказі, це був чеченець. От в 1785-88 році він розгорнув досить